Характер теж такий же самий. Даже поступки <laughs> місцями.
Її нарекли Роксоланою в честь відомої історичної постаті. І все тому, що коли дівчина народилась, на екрани вийшов відомий одноіменний серіал. Ім'я не унікальне, але рідкісне. Тож в компанії своїх друзів вона завжди була єдиною Роксоланою. Таким вибором батьків дівчина задоволена та вдячна, адже при знайомстві її ім'я завжди викликало позитивні емоції. На чию честь назвати дитину обирають батьки, до прикладу, на честь тата або мами, дідуся чи бабусі. Хтось, як і раніше, керується церковними канонами, є й ті, хто керується модними віяннями, називають дитину іменем відомого політичного діяча чи кіногероя, як у випадку з Роксоланою.
Моє ім'я мені дуже подобається, воно досить таки рідкісне. В колі моїх друзів я була одна така. У школі в нас не було ім дівчинки з іменем Роксолана. В університеті не знаю, може й була. Батьки назвали в честь того, що вийшов фільм.
Хоча йому тільки два місяці, серед рідних та друзів сім'ї він особливо популярний. Причина цьому – оригінальне та нетипове для нашого краю ім'я. Хлопчика назвали Арджуна, в честь давнього царевича воїна. Батьки переконані, що ім'я впливає на долю, тому до вибору імені підходили дуже виважено.
Арджун я почула декілька років тому назад, коли ми познайомились з ведичною культурою і прочитали древньоіндійський епос Махабхарата. Арджуна – це був великий воїн, і він володів такими якостями, як він був дуже хоробрий, він був дуже сміливий, і в нього було дуже добре, чисте серце. І ми з чоловіком вирішили, що обов'язково назвемо собі сина Арджуною. Наталія завагітніла, і не було сумнівів, що він буде Арджуною.
Батьки наголошують, під час хрещення сина дали йому церковне ім'я Андрій. Коли Арджуна виросте, при бажанні може змінити своє ім'я. Українці доволі часто користуються правом відкоригувати чи змінити своє ім'я або ж прізвище. Щороку в Україні від десяти до двадцяти тисяч осіб змінюють імена. Останні роки серед найбільш вживаних є ім'я Олександр та Олександра. Також все частіше батьки обирають для своїх чад біблійні та старослов'янські імена.
Не можемо казати, що якась є мода, тобто це якісь періоди такі е, певні щось. Зараз у нас дуже демократично до того відносимося, тобто батьки називають е, іменами дуже широкого спектру, і ми не, не перепони ніякі не чинимо, тобто попитаємося, якщо батькам по батькові ім'я не співпадають, щось несозвучне, попереджаємо, що подумайте. Якщо ні, називають дуже широким спектром імен.
При виборі імені для дитини кожна сім'я йде своїм шляхом. Головне не впадати в крайності та підходити до вибору імені виважено. Ти наскільки воно стане доленосним, залежатиме від самої людини.